Новини з фронту, і почнемо з нового спікера Конгресу С Ш А. Ним став Майк Джонсон після того, як його кандидатуру підтримала абсолютна більшість республіканців. Джонсон є союзником Трампа та має один з найнижчих показників у рейтингу підтримки України. Саме він голосував проти додаткової допомоги нашій країні у дві тисячі двадцять третьому році. А наші бійці продовжують виборювати перемогу. Нацгвардійці випробували в роботі новий бойовий модуль, який керує зброєю віддалено та використовує штучний інтелект. Турель виявляє та знищує живу силу ворога, захищає наших воїнів від дронів та відволікає на себе вогонь загарбників. Відео самих випробувань спецпризначенці виклали у мережу. У Бердянську рух опору підірвав автомобіль ФСБшників. Про це на своїй сторінці повідомив Кирило Буданов. В машині було четверо окупантів, жоден з них не вижив. Відомо, що серед ліквідованих загарбників був військовий злочинець, який по-звірячому катував місцевих мешканців на тимчасово окупованій території.